З'явилася інформація спочатку в агентства Reuters, а потім уже і в офіційних відомствах про те, що сьогодні наш президент Володимир Зеленський відвідає офіційно з візитом Туреччину. І от дійсно спочатку з'явилася інформація лише у агентства Reuters, але згодом уже це офіційно повідомив директорат з комунікації адміністрації президента Туреччини. І навіть проанонсували, якою буде ця зустріч, про що говоритимуть лідери. Кажуть, що президент та його гість Зеленський детально обговорять перебіг війни, що триває між Україною та Росією, останню ситуацію в контактах щодо продовження угоди про зерновий коридор і пошук сталого миру в регіоні, а також відносини між Туреччиною і Україною. Тож бачимо, що сьогодні день буде насиченим. Будемо мати точно якісь позитивні повідомлення із Туреччини. А наразі ж слідкуємо і лише спостерігаємо за тим, що буде відбуватися найближчим часом, тому що бачимо, що доволі таки короткі повідомлення. От агентство Reuters також практично цитувало ту саму інформацію, каже, що ситуація між Україною і Росією за останні контакти щодо перезапуску безпечного коридору в Чорному морі будуть в центрі їхньої зустрічі. Тож бачимо, що дійсно чи не найбільше президент Зеленський та президент Ердоган будуть говорити саме про зерновий коридор, тому що Росія не припиняє, до речі, обстрілювати саме портову також інфраструктуру, Одещину атакувати, а і тому це точно стане однією з топ-тем сьогоднішнього візиту Зеленського до Туреччини.
Ну, тут би об'єднати наші зусилля, аби очистити Чорне море від російського чорноморського флоту разом з Туреччиною. Туреччина, очевидно, в цьому була би зацікавлена, і зерновий коридор тоді повною мірою запрацює. Хоча і зараз Україна має можливість експортувати нашу агропродукцію морем, може не в такому обсязі, як до Великої війни, все ж таки певні загрози зберігаються, але бачимо, що поступово кількість російських кораблів в Чорному морі зменшується. 3 кораблі от за останні 5 тижнів було знищено, і серед них доволі сучасні такі російські борти. Тому, напевно, що про безпеку в Чорному морі будуть говорити президенти Туреччини і України між собою сьогодні. Ну і так само, звичайно, Ердоган час від часу виступає з цією ініціативою бути посередником у якихось контактах дипломатичних делегацій між Україною і Росією, хоча це неможливо, війна триває, про жодні перемовини мова зараз йти не може абсолютно. І тут всі ці намагання Ердогана, вони наразі поки що були загалом безрезультатними. Але Туреччині дякуємо за сприяння в обміні полоненими та інших дійсно конструктивних, скажімо так, ініціативах.